Друзі, заїхав на об'єкт, він у нас під здачу, вже навели тут порядки. Зараз бистренько вам розкажу, що тут і як. Значить, то тут у нас при вході така шафа, яка для пральної машини. Ось тут вона буде. Ось тут у нас виведені розетки і вимикачі. Ось вони. Тут зверху буде це господарська шафа, я думаю, там якісь рушнички, тому подібне. Тут ми розділили ось цю зону на дві частини. Це зона прихожої буде, ось цією шафою її ділили. Ось тут буде ну, кабінет зараз, можливо, це буде якась дитяча кімната. От, ось тут у нас буде віконечко, і ось такими розсувними дверцятами воно, зараз показую вам. Простір візуально розділяється там на декілька частин. От, перше це ось це прихожа кабінет, а друга це у нас основна кімната. От, в разі необхідності оці всі двері вони можуть уїхати або от сюди. От, і тоді у нас простір ось цей. От, бачите, він вільний. Ну, єдине, от, що мене трошки смущає рельса, але я думаю, це діло звички. Тут у нас буде диванчик, тут ось висітиме телек, тут ТВ-тумба. От, і основна кухонька, ось така от прикольна. Далі у нас тут ліжечко, прикроватні тумби і ось такий от шкафчик купе. Він у нас ось тут не глибокий, а з тієї сторони він глибокий. Зараз вам показую. Тут і всякі мішки зараз ще стоять. От, ось так от це виглядає. Ось так. От, як бачите, все так прикольно, комфортненько і компактненько. Ну, а хто не знав, ми виготовляємо меблі на замовлення в Києві і околицях. Переходьте в наш інстаграм, там дуже багато крутих меблевих рішень.